Рівнянка Галина разом зі своїм чоловіком Борисом вже більше двадцяти років мешкають на другому поверсі будинку на вулиці Відінській, вісім А. Кажуть, як тільки поселилися, все було добре, але через деякий час під їхніми вікнами почали будувати філію одного з банків. А тепер нові сусіди на першому поверсі споруджують ще щось.
Ми з дружиною, приїхавши з відпустки, побачили ось таку картину. Ведуться монтажні роботи, ну, козирка, щось типу такого. Ну, дозволу у нас не дав, ніхто з нами не радився, заважає світловий простір, закриває. Потім зверху люди ж наші, у нас є всякі, падає сміття.
Люди кажуть, на загальних зборах мешканців будинку нові сусіди з першого поверху обіцяли побудувати офісне приміщення. Тепер начебто там споруджують черговий розважальний заклад.
Цілу суботу дзвонила до неї. Вона трубки не брала. Дозвонилася я десь пів десятої ввечері, дозвонилася і говорю, що ж ви робите? Ну ви ж закрили мій зоровий простір, ви зробили такі, таку широку цю кришу, цей каркас такий широкий, це ж мусор буде. Вона мені заявила, візьмеш віника і будеш мести. Якщо в людей є гроші, то їм що, все дозволено?
Приватний підприємець, яка її викупила квартиру на першому поверсі, у телефонній розмові повідомила, що на вулиці Відінській, вісім А будується торгово-офісне приміщення. Також є всі відповідні дозволи та документи на спорудження. Підтвердила жінка і інформацію про зустріч з мешканцями будинку, де домовилися з людьми про будівництво. Чому ж зараз мешканцям щось не подобається, вона не розуміє. Однак, аби остаточно врегулювати всі проблеми, які виникли, приватний підприємець погодилася ще раз зустрітися з мешканцями будинку. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.